З початком опалювального сезону та новою хвилею атак на енергетичну інфраструктуру планові та аварійні відключення світла знову стали частиною нашого повсякденного життя. Але чи однаково ці обмеження стосуються усіх дніпрян? У соцмережах та просто на вулицях все частіше лунають скарги. Графіки не дотримуються, а деякі будинки, здається, вимикають значно раніше, ніж інші. Ми вийшли на вулиці, щоб дізнатися думки мешканців Дніпра.
Не знаю, яка найбільша, але моя точно. У мене черга один і два і світла немає ніколи. Графіки не співпадають. Стоїть по графіку, що не буде світла з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої, потім дев'ятнадцятої пишуть, що змінилося до вісімнадцятої, а вісімна-, ой, о двадцятій, а о двадцятій пишуть, що буде о двадцять другій. Тому світла не було майже цілий день. Температура в будинку шістнадцять-п'ятнадцять градусів. Це жах.
У нас е, група один і два ДТЕК, е, у друзів п'ять і один. І у нас буває таке, що дають світло раніше, е, ніж по графікам. Ми живемо в квартирі, в якій газова плита, і е, раніше я жила в квартирі, в якій все було на електриці, і от тоді було складно.
Ну, група шість і один в мене ще на роботі. Там буває і по вісім годин світла нема. Це, звичайно, додає свої недоліки і зменшує роботу. Наразі використовуємо інвертори, акумулятори, таке інше.
Ми наразі проживаємо в домі, де група три один. От я вважаю, що наша група і п'ята група також. Зникає опалення і в приміщенні дуже холодно. Батареї не встигають нагріватися знову, як знову відключають світло і знову зникає опалення.
От в мене є друг, в нього група, здається, п'ять і два. А це він знаходиться в Ігрені, і в нього дуже мало світла, йому дають е, там по сім годин на день, а то навіть і менше. Тому от у нього ситуація така скрутна. Ну, труднощі в навчанні, труднощі в побутових всяких речах.
В мене група чотири два, я маю е, за світовий день три і п'ять години світу. Решта без світу. Це навчання, це господарські справи, я не можу працювати. І ще я ще додам, що немає опалення. Коли немає світла, в квартирі немає опалення.
Фахівці енергетичних компаній пояснюють, що нерівномірність відключень пов'язана з прив'язкою житлових будинків до лінії критичної інфраструктури, лікарень, водоканалів, військових об'єктів. Коли знеструмлюють їхню лінію, разом з нею вимикають і будинки, які живляться від того живлення. А тепер хочемо запитати і вас, наші глядачі, як ви вважаєте, які групи споживачів, житлові масиви, центр, приватний сектор відключають найчастіше? Діліться своїми історіями та графіками в коментарях під цим відео.